Якось раз уночі Витичеву давно, славні хлопці в Криївку спішили, всі міцні, як дуби, повні сили й снаги, Україну вони боронили. О, зв'язкова розетка йде! Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Тут калина цвіте, таке гасло в мене є. Я ж штафету сюди принесла, щоб ти, фіалко, в ліс до повстанців її понесла. Скажи, подруго, де Криївка? Криївка вже тут, недалеко. Там росте чорна смерека.
Хлопці живуть не в теплій хаті, любляться, як рідні браті. Бандерівці москаля зневажають, а Україні незалежності бажають. Своє життя готові віддати, щоб вільну державу мати.
Ой, фіалко, біда у Рунгурі підкрадає. Совіти попід вікна у кожну хату заглядають. Наших героїв хлопці з лісу шукають, а їхні родини в Сибір забирають.
Слава Ісусу вам, дівчата! Кого йдете ви зустрічати? Про що ви тут гомоніли? Певно, чекали, щоб мене зустріли?
Боре, ми до вас у Криївку збирали, бо про все у Рунгурах розвідали. І хочемо, щоб і ви новини знали.
А про що можете нам по секрету сказати?
У Печеніжині совіти свій штаб мають, а у Рунгурах і навколишніх селах героїв шукають. Ми тепер журимося за воїнів УПА, боїмося, щоб про них ніхто не знав. І Криївку, щоб не здав. А ти, фіалко, їсти у кошику неси, швиденько до лісу спіши, хлопців нагодуй та обережною будь. Можуть і тебе совіти бити, то ти не вставай з ними говорити, секретів не видавай.
А чи пам'ятаєте, славні повстанці, нашу клятву? Здобути українську державу та згинути в боротьбі за неї!
Стій! Хто йде?
Сільська дівчина, пане совіт.
Куди, красуне, йдеш? У кошику що несеш? А, бандерам їсти носиш.
О, ні, пане! Там за ліском косить тато з Іванком, а я їсти їм несу, заодно й травичку розтрясу. А бандерів я не знаю і у ліс не повертаю. Ой-ой-ой, тато з Іваном довго ждуть, а вони совіти б'ють. Чого б'єте? Що шукаєте?
Брешеш, дівко, ти бандерам їсти носиш, розказати нам не хочеш, де ховаються вони, як добратись нам туди. А ще можеш розказати, де тут бора можна спіймати. За це нагороду будеш мати і в тюрму не будемо брати.
Звідки можу я це знати? Де їх можна тут шукати? Краще кошика вам дам. Тут горілка є і сало, пампушки та ще й сметана, щоб совіта ти пропала.
Так іди і більше сюди не приходи, а я кошик заберу і горілочку поп'ю.
Гей, дівчата, де ви є? Там за цим ліском совіт є. У мене кошика забрав, ще й потавуш мені дав. Та я кошик йому дала, але хлопців не продала і гаску йому не сказала.
А на дворі тишина. Раптом сотня звідкись йшла. Бор вперед вів у дорогу, бо найстарший він по роду, а за ним усі повстанці довкола.
Слава Ісусу вам, дівчата! Невесела нині хата. Лабан по Рунгурах ходить, всіх дівчат він переходить. Файні гроші він дає, хто бандерів продає. Чи не приходив сюди?
Ні, не йшов сюди ніколи, бо чужі для нього гори, але зрадник в селі є, що криївку він здає. Хоче нас йому знак лишити, щоб москалі знали, де б українці гранатами бити.
А в криївці було тихо. Підкрадалось до них лихо.
Всі герої помирали, що за Україну воювали. Станьте, герої, сирої землі, допоможіть Збройним силам в тяжкій боротьбі. На сході, на півдні москаль наступає.
Країна не вмре, героїв завжди пам'ятає.